Доброго дня! Я представляю Рівненський обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради. Це заклад системи соціального захисту, який надає послуги комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю та родин загиблих учасників АТО ООС. Це так було відповідно до положення. У зв'язку з повномасштабним вторгненням заклад розпочав надавати послуги внутрішньо переміщеним особам. У закладі за період повномасштабного вторгнення вже пройшло більше ста осіб внутрішньо переміщених, з числа осіб з інвалідністю, дітей-інвалідів та інших найбільш незахищених верств населення. Центр надавав раніше послуги професійної реабілітації, де особи з інвалідністю отримували фах оператора комп'ютерного набору, молодшої сестри та швачки. Та у зв'язку з попитом на соціальну реабілітацію та потребою осіб з інвалідністю інтегруватися в суспільство, заклад розпочав надання послуг соціальної реабілітації. На даний час обладнано два спальних корпуси за умовами безперешкодного доступу. У кожному приміщенні є поручні, пандуси та підйомні платформи і ліфти, де особи з інвалідністю та маломобільні групи мають можливість підніматися у корпусах та мати доступність до всіх, до всієї інфраструктури закладу. Комунальний заклад Рівненський обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради ліцензований охороною здоров'я та має ліцензію на медичну практику. двадцятого лютого двадцять третього року від початку повномасштабного вторгнення відновлено надання послуг реабілітації особам з інвалідністю. Особи, які були внутрішньо переміщені після вторгнення Росії, також ще знаходяться у нашому закладі та проходять комплексну реабілітацію за циклами. Їм була проведена комплексна реабілітація цій категорії у грудні та на даний час у березні місяці. Також особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених пройшли комплексну реабілітацію. У комплексну реабілітацію включається соціальна реабілітація, тобто інтеграція людини в суспільство, навчання соціальним побутовим навичкам, користуванням тими функціями, які були втрачені в результаті хвороби або особливостей перебігу інших патологічних станів організму.
Медична реабілітація спрямована на виконання медичних процедур, а також сюди входить фізична реабілітація, де за допомогою масажу, кінезіотерапії, розробок пасивної та активної кінезіотерапії проводиться реабілітація хворих. У закладі обладнано їдальню сучасну, де особи з інвалідністю мають можливість безперешкодно вільно рухатися з першого поверху на другий. У закладі підопічні забезпечуються повноцінним збалансованим трьохразовим харчуванням. Комплексна реабілітація включає психологічну реабілітацію. У закладі працюють психологи, які допомагають особам з інвалідністю у своїй життєдіяльності адаптуватися до нового суспільства, подолати страх хвороби, тому що в нас є особи з інвалідністю, які вперше отримали групу інвалідності, і є особи з інвалідністю, які вже тривалий час пересуваються на візку або мають групу інвалідності із народження. Тому з цими категоріями осіб з інвалідністю потрібно працювати зовсім по-іншому. Психолог проводить індивідуальні заняття та колективні групові заняття, де особи з інвалідністю та родини загиблих мають можливість поспілкуватися, виговоритися, розказати про свої проблеми, які, які їх спіткали під час проходження груп, отримання групи інвалідності, під час того, як вони мають можливість жити з цією проблемою та навчитися соціально-побутовим навичкам, щоб не втрачати сенс життя та можливість адаптуватися. В ідеалі реабілітацію потрібно розпочинати якомога швидше, і це дозволить мінімізувати наслідки та зберегти працездатність кожної людини. Тому що якщо людина працює над собою, то ми бачимо результати після реабілітації. Якщо людина, пройшовши реабілітацію вдома, не працює, то в цьому випадку результати будуть значно нижчі і, не, і будуть менш ефективні. Тому ми зобов'язані наш заклад навчити людину працювати, навчити людину працювати над собою, робити певні вправи та таким методом інтегруватися в суспільство. Процес реабілітації не короткотривалий, тому потрібно кожній людині пройти певні етапи – психологічний, медичний та соціальний. На сьогоднішній день українська медицина отримала нову послугу – лікування воєнної травми. З цією травмою ми стикнулися з початку повномасштабного вторгнення, і особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб, дітей. З початку повномасштабного вторгнення в наш заклад потрапили люди з Донецької області, Луганської області, і вони були психологічно дуже травмовані, особливо маленькі діти, які провели тривалий час. У нас були люди, які провели в Маріуполі по два-три місяці. Ці люди приїхали до нас із двох, практично всі з двостороннім запаленням легень. Ми медично їх пролікували медикаментами, надали медичну та психологічну допомогу. Умови перебування в закладі гарні, які особи з інвалідністю проживають у кімнатах, проживають у кімнатах, які обладнані поручнями відкидними, поручнями біля умивальників, у душах та туалетах в нас також може заїхати вільно візок, для того, щоб людина з інвалідністю могла себе вільно почувати. Шафи в закладі обладнані таким чином, що людина може повісити одяг із самого візка. Ліжка також передбачені, що просто і вільно можна сідати з візочка на ліжко. Реабілітацію потребують на сьогоднішній день внутрішньо переміщені особи з інвалідністю комплексно, тому що коли реабілітація йде не в комплексі, а один напрямок реабілітації, вона надає менший результат. На даний час у центрі є всі умови безперешкодного доступу. Обладнано також приміщення, де люди можуть попрати собі одяг, люди можуть вільно поспілкуватися, є зали для дозвілля, є творчі майстерні, де особи з інвалідністю та родини загиблих інтегруються до суспільства. У нашому закладі працюють висококваліфіковані медичні та педагогічні працівники. На сьогоднішній день у Рівненському обласному центрі проживають внутрішньо переміщені особи та проходять реабілітацію особи з інвалідністю. Центр планує розширювати контингент, якому будуть надаватися послуги реабілітації. Це будуть особи з інвалідністю, сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць, ветерани війни, захисники та захисниці, особи, які отримали поранення, були в полоні та внутрішньо переміщені особи. Потреба реабілітації після війни не зникне ще довго, тому її потрібно розвивати. Планується створити другу сучасну залу кінезіотерапії, де планується обладнати, яку планується обладнати біговими доріжками, вертикалізаторами, тренажерами для розробки верхніх та нижніх кінцівок. Реабілітація після фізичних, психічних травм, поранень, ампутацій дозволить зберегти більший відсоток функціонування і швидше адаптуватися до суспільного життя.
Потреба у реабілітації в Україні не зникне, тому вона буде після перемоги ще довго бути потрібною для кожної людини, не тільки для осіб з інвалідністю чи родин загиблих. В закладі планується внести зміни до положення і запровадити надання комплексної реабілітації вище переліченим категоріям осіб, які на сьогоднішній день є соціально незахищеними. Наш заклад знаходиться в селі Олександрія Рівненського району, вулиця Санаторна, три. Заклад розміщується на території піонерського табору в рекреаційній зоні. Загальна площа закладу чотири сорок три гектари. Це ліс, який є довго, багато, багатовікові сосни, дуби, можна подихати і вільно пересуватися по всій території закладу. У закладі також обладнано кабінет галотерапії. Це сучасний такий простір для лікування захворювань органів дихання, для брон-, лікування бронхіальної астми. Також покращує ця про-, ця процедура обмін речовин, покращує пере-, перебігання психоемоційних перенавантажень та психі-, психічних захворювань. Захворювання, які мають особи з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи під час війни, як правило, загострилися. Тому потрібно більше відпочивати та реабілітуватися поступово та індивідуально. У закладі також працюють медичні працівники, лікарі, медич-, молодші медичні сестри та медичні сестри, фахівець фізичної реабілітації, кінезіотерапевт, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. На підставі цього штатного розпису в закладі створена мультидисциплінарна команда, яка працює з кожною людиною індивідуально і особисто. Кожний працівник мультидисциплінарної команди визначає потребу у реабілітації, і кожний призначає фахівець фізичної реабілітації, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, психолог, соціальний робітник. І кожний призначає процедури відповідно до першого огляду реабілітації. У закладі на підставі цього складається індивідуальний план реабілітації. Робота центру націлена на реабілітацію та соціалізацію осіб, що проживають на території Рівненської області. На сьогоднішній день ми надаємо послуги лише жителям Рівненської області, але, можливо, в майбутньому і при потребі будемо надавати послуги особам з інвалідністю з інших областей, тому що неодноразово звертаються в сусідні області і Львівська, і Тернопільська, і Волинська область для того, чи є можливість їм пройти, їхнім підопічним пройти реабілітацію у нашому закладі. Чимало центрів реабілітації на сході, півдні та в центрі знищено, тому ті центри, які повноцінно функціонують, їх потрібно розширювати, удосконалювати і працювати над тим, щоб охопити більшу кількість людей, які потребують наших послуг. У закладі також обладнано дозвіллєві кімнати, де інструктор з трудової терапії та інструктор з трудової адаптації працюють над дрібною моторикою наших підопічних, проводиться технікою стрінг-арт виготовлення картин, виготовляються картини стрічками, набиваються, і кінезіотерапевт працює над дрібною моторикою кожної людини, яка це не може зробити. І ми бачимо результати роботи кожного підопічного, проводиться аналіз при поступленні на реабілітацію і проводиться аналіз після завершення реабілітації кожного, кожного пацієнта. Чимало наших зусиль спрямовано також на інтеграцію людини в суспільство. Для того, щоб людина могла інтегруватися. В закладі також є спеціальні бізіборди, де люди з інвалідністю починають вчитися заново. От, наприклад, після військових травм у нас є на сьогоднішній день такі особи з інвалідністю, після гострих порушень мозкового кровообігу люди не, не можуть працювати над тим, над тими функціями, які вони виконували до цього. Наприклад, для того, щоб відновити людині самі елементарні зав'язування шнурків, над цим треба працювати. Також включання виключателя. Для того, щоб включити газову плиту, також людина, яка після інсульту чи іншої травми не може це зробити, тому їй потрібно починати вчити спочатку. І ми над цим працюємо. У нас є фахівці, які розробляють кінцівки, вчать людину по-новому робити ті функції, які вже вони вміли і втратили в процесі хвороби. Ключовим моментом є розвантаження соціального сектору. Якщо людина, пройшовши реабілітацію, зможе себе обслуговувати, така допомога вважатиметься завершеною. І заклад над цим працює для того, щоб особи з інвалідністю були незалежні в суспільстві, щоб особи з інвалідністю могли повноцінно себе почувати і забезпечувати себе саме елементарним. Також в закладі ще було запроваджено супровід осіб незрячих. Проходили в нас реабілітацію такі люди, небагато, але проходили, і вони бачать по-новому те, як вони можуть вільно пересуватися у закладі за допомогою сторонньої особи. Тому що не кожен, не кожна незряча людина хоче, щоб її надавали допомогу будь-хто з працівників закладу. Вони беруть ту, ту людину, яка їм дуже близька, знайома, для того, щоб вона їх супроводжувала. супроводжувала. Це також є специфічна реабілітація і інтеграція у суспільство. Внутрішньо переміщені основи, внутрішньо переміщені особи потребують психологічної підтримки, оскільки вони втратили житло і на сьогоднішній день практично всім, хто в нас проживає, немає куди повертатися, тому що це жителі Лиману, жителі Слов'янську, жителі Сєвєродонецька, жителі Попасної і Маріуполя. Їхні домівки знищені, тому вони на даний час у нас проживають, дуже задоволені відношенням Західної України до, для них, які ми послуги надали, в яких умовах ми, вони проживають, які умови ми їм створили, вони цим задоволені і інтегруються в суспільство також. Тому наш заклад буде працювати над розширенням послуг родинам загиблих, будемо працю-, померлих, будемо працювати над тими, хто був в полоні, над родинами тих, хто був в полоні, і от над родинами тих, хто був пора-, отримав поранення та внутрішньо переміщеним особам. Запрошуємо для проходження реабілітації зазначених категорій до нашого закладу. Дякую за увагу.